Отже, поїхали, не розмінюємось на дрібниці. Перше відео від бійців зведеного загону груп безпілотних літальних апаратів генерала Марченка. Зараз побачите те, що називається мотолига.
Непроста.
МТЛБ, так, але не проста. В чому, власне, фішка ось цього відео? Це перше візуальне підтвердження знищення українськими бійцями російської МТЛБ з корабельною вогнеметною РСЗВ А-22 «Вогонь». Все це, що ви бачите, трапилось з росіянами в Херсонській області. Комплекс цей «Вогонь» призначений для озброєння річкових та десантних кораблів, ну, відповідно, забезпечує враження берегових цілей техніки живої сили в прибережній зоні. Ось що робила вона в Херсонській області. Ну, Саня зараз продовжить, бо каже, в нього є що додати.
Є що додати ще по цьому, чому воно вогнеметне, це такий сонцепьок на мінімалках, так? Тобто там снаряди ці, вони термобаричні, ви розумієте, про що йдеться, тому головний ефект їх запалювальний, напевно, можна вважати, тому вважається вогнеметна система, але це ж не все. Вони такі шушпанцери роблять, ми бачили з корабельною зенітною установкою, де коли показують, як вона стріляє, там все ходить так ходуном, що куди воно може влучити, невідомо, але вони додумались до того, що на той самий МТЛБ причепили бомбометну установку, це яка на кораблях використовується для того, щоб вражати підводні човни та, можливо, торпеди. І її причепили на МТЛБ, але тут два нюанси. По-перше, це більше за вагою, ніж МТЛБ за своїми проектними характеристиками може нести. А по-друге, заряджати на кораблі вона заряджається автоматично з погреба, знизу подаються ці реактивні бомби глибинні. Як вони збираються це робити в степах вручну, мені особисто невідомо. І я сподіваюся, що ми скоро побачимо теж подібне відео, але зі знищенням уже цього чергового вундерваффе.
Але, зрештою, ти пам'ятаєш цей жарт «Подводна лодка в степях України»?
Ну, <laughs> щось схоже.
Ну, очевидно, а автор ось цього неприродного поєднання надихався саме цим. Поїхали.
Абсолютно. Йдемо далі. Відео від 30-ї окремої механізованої бригади. Так, ми побачимо зараз, як штурмували хлопці ворожі позиції. От ми бачимо після виїзду танку стрімке зближення з позицією ворога на БМП, десантування і далі влучний вогонь. Ну, я вам скажу, що щоб таке провернути, треба мати не тільки сміливість неабияку, але й ще, можливо, більшу підготовку, щоб от настільки чітко, коли ворог сидить в окопі, захищений і веде по тобі вогонь, то так стрімко і злагоджено провести штурм його позиції, це багато чого варте. Ну, звичайно, за підтримки ми бачимо безпілотників, скиди гранат по ворожих окопах доволі влучні. Ось росіянин намагається влучити по безпілотнику, але йому туди перелітає граната і ось що від нього там мало що, напевно, залишається.
Наступне відео, наших коментарів буде мінімальна кількість, оскільки, знаєте, все сказали російські вояки. Що на відео? На відео робота 32-ї механізованої бригади Збройних сил України. Аудіоперехоплення є з реакцією російських вояків. Слухаємо.
Почему совершили военное преступление, оставив рубежи обороны взвода? Ни одного человека я там не нашел, нигде, ни во враге, нигде, блядь, блядь. И я буду, не знаю, я, наверное, в прокуратуру буду отдавать. Вы
Це можна ставити на репіт і слухати, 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 слухати.
Так, і слухати нескінченно просто. Ну а далі переносимося на воду, на річкові простори півдня України, зокрема Херсонщини, і побачимо, як український FPV-дрон наздогнав ворожий катер. Ось ми бачимо відео, власне, з самого FPV-дрона, а ось попереду катер, який кудись намагається дістатися. Можливо, скоріш за все, це якась диверсійно-розвідувальна група, але вона не допливла. Ось відео з іншого дрона, розвідувального, який за цим спостерігав. Ось влучання, катер палає. Я думаю, ну, бачимо, да, що він втратив керування і там пішло, ну, хтось недобитки якісь попригали в воду. Я думаю, що вони тривалий час не зможуть продовжувати воювати проти нас.
Так, ну і батерфляєм, судячи. Угу. Ну, як кажуть спортивні судді в таких випадках, спроба не зарахована.
Так, <laughs> але нашим операторам дронів зараховано.
Так, все чудово. А далі теж буде робота наших дронарів, але тепер буде знищення російського танку і БМП танк 72Б, Т-72Б, зрозуміло, і БМП перший.
Хопля, гранатка просто в люк.
Так, хочеться сказати класика, але така класика дається дуже великим досвідом, як казали дронарі. Ну, це вважається успіх, ось так потрапити у відкритий люк.
Ну, тому що це ж не керований боєприпас, це просто гранатка, яка летить, бачимо, знову залітає тепер в БМП.
Угу.
От. Опля, вибух. І це щось таке, ніби воно і БМП, а що на ньому зверху?
Ну і пішов дим, командира, мабуть, обрали в цьому.
Це якийсь мангал. Ні, це там механік водій сидить, але тим не менше, ну, загалом всередині, що танка, що БМП, там достатньо горючих матеріалів, навіть не кажучи про боєприпаси там і таке решта. Тому, якщо вже загорілося, то і вчасно не погасили, то там Вигорає майже вщент все, а якщо дістається вогонь до боєкомплекту, то все. Просто, вочевидь, дрони не можуть так довго спостерігати за одним ураженим об'єктом, щоб зафіксувати від початку до кінця його знищення. Далі, наступне відео про те, наскільки важливо застібати застібку на шоломі. Існує такий більшою мірою міф, що краще її не застібати, тому що якщо куля влучить в шолом, то може не пробити, але шию зламає. Ну, насправді на таких дуже якісних просунутих шоломах є механізм, який розривається під час влучення кулі і, ну, ламається він і гаситься удар. Але насправді, наскільки мені відомо, це міф про те, що ламається шия. Бо, ну, по-перше, скоріш за все, куля проб'є, а по-друге, не ламається.
Так, подивимося.
Як кажуть, і, слава Богу, я на собі це не відчував цього, але такі думки. Дивимось, звичайно. Оп, прилетіло. І шолом полетів.
Угу.
Ось так.
Ну,
Ну, в цій ситуації застебнутий, не застебнутий, так, бо...
тут байдуже було. Тут просто шолом полетів один чи з вмістом.
Так.
Ну, такий варіант.
Ні, я думаю, що без вміста, бо зазвичай гранати вони не такі. Але ж, ну, бачите, як прилетіло. Прилетіло дуже точно.